Християни східного обряду сьогодні відзначають Преображення Господнє. Від ранку люди ходили на літургію до храмів і вишиковувались біля них у великі черги, аби освятити обереги і фрукти, головно яблука. Вважають, що сьогодні яблука мають цілющі властивості. І взагалі свято – це час творити добро. В Києві в Михайлівському соборі для незвичайних діток влаштували концерти і майстер-класи. Наш Антон Страшко бачив.
Нехай Господнє благословення буде на вас.
Як заново народилися.
Фрукти, мед, обереги. Ранок біля Володимирського собору розпочинається з довжелезних черг. Тисячі вірян у свято Яблучного Спасу йдуть на святкову літургію. У храмі яблуку ніде впасти. Опісля віряни виходять на вулицю освятити городину та садовину.
Яблучко, виноград. Все.
Преображення, Яблучний Спас, Спас на горі – це лише найпопулярніші назви цього свята. Отець Ігор, який кропить людей свяченою водою, пояснює – Яблучний Спас, бо сьогодні одне з перших свят урожаю. Преображення та Спас на горі – більш церковні назви.
Преображення Господнє, де Господь на горі Фавор преобразився, показавши ученикам свою славу, дійсно як Син Божий.
Своєї черги чекає і Світлана. Оберіг із зілля придбала поруч із собором. Сама ніколи такі букети не збирала.
Це треба розуміти багато чого, щоб збирати, вкладати в нього душу.
А от як скласти такий оберіг, знає продавчиня Тетяна, яка приїхала з Одещини.
Для того є книга, старі люди, які вміють ще об'яснити, які ще живуть до сих пір.
Різнотрав'я вирощує в себе на городі. Те, чого бракує у букеті, збирає у полі.
Ціни 50, 20, 30, ну такі 200.
У Михайлівському соборі Центр реабілітації дітей з інвалідністю організував для вихованців особливе свято.
Для того, щоб діти могли позайматися тут з педагогами, а в цей час батьки могли змогу зайти в церкву, помолитися.
Спочатку дітлахи пригощають однолітків та інших вірян пирогом із яблук, його спекли власноруч.
Мука, яйця, сахар.
Тоді усі разом йдуть розважатися. Дехто робить малюнки на обличчі та руках, інші мчать до дерева бажань. Для здійснення треба вирізати яблуко з паперу, розфарбувати його та написати мрію.
Це буде таємниця. Бассейн, потому что я привезла бабушке бассейн свой, но его сгрызли мыши.
Після цього діти збираються робити ляльки-мотанки, які планують передати бійцям на схід.
Бійці охороняють нас, наш мир, а ангели-охоронці наших маленьких вихованців мають охороняти їх.
Антон Страшко та Тимофій Кощій, ТСН 1+1.